Усім привіт! Це таро гороскоп для близнюків на квітень двадцять четвертого. Почнемо ми з колоди сімдесят вісім дверей. І давайте тут подивимось основні події для близнюків на квітень, що вас очікує, на що опиратися вам, близнюки. Так, лицар Пентаклів, прекрасна карта. Далі паж жезлів перевернутий. Угу. І сімірка кубків перевернута. Так. Цікаво, чому паж жезлів перевернутий? Угу. Значить так, дивіться. Е, Лицар Пентаклів. В принципі, він нам говорить про такий вайб, е, коли ми багато працюємо, ми зосереджені, ми е, якби створюємо якийсь результат, задоволені. Да? Тобто це карта такої трудяшки, роботяжки, в принципі. Далі лицар Пентаклів може ще говорити про людину, яка вам щось несе. Да? Отут хлопець везе подарунок, да? І дівчина його чекає. Тобто ви можете бути якраз цією дівчиною, яка чекає, да, що їй там дадуть премію, дадуть зарплату, е, зроблять якийсь подарунок, хтось щось принесе е, і так далі. Тобто це, в принципі, карта турботи через дії, не через слова. І це карта такої постійної зайнятості, да, заземленості, якоїсь без драматизму, коли ми абсолютно тверезо дивимося на речі і їх робимо. Дуже, дуже класна карта. Плюс е, нам говорить про те, що е, в нас є гроші, ми їх заробляємо, витрачаємо, да, на те, що нам подобається. Ми створюємо для себе більш комфортні умови. Класно. Далі паж жезлів з пажом води. Да, я от запитала, чому паж жезлів перевернутий, паж води. Паж жезлів, в принципі, нам говорить про те, що ми іноді не знаємо, чого ми хочемо, куди ми йдемо, ем, які ми. Ми стаємо капризними, такими вередливими. Взагалі питання дітей це може бути, що ви можете з дітьми там спілкуватися, вони можуть там вередувати, такі, знаєте, зовсім не знають, чого вони хочуть і так далі. Це перший аспект. А другий – це конкретно ви так себе поводите, тому що ви шукаєте воду там, де її нема. Да? Ви шукаєте натхнення там, де ви його не можете знайти. Або шукаєте щось там, де цього взагалі в принципі немає, і ви якби цього зараз в моменті не розумієте, через це дратуєтесь. А, паж жезлів – важлива карта, вона нам, нас якби, ми з неї починаємо. Що ми хочемо, куди ми йдемо, які у нас амбіції.
У що ми віримо. Да? І якщо цього немає, то ми якби ходимо і тиняємось. Оцей момент важливий, тобто попрацюйте над ним в цьому місяці і подумайте, чого ви прагнете. Або це може бути більш практично, да? Це питання дітей, і будете на це витрачати час, і через це можете бути роздратовані і такі трохи капризні. І остання карта – це сімка кубків перевернута. Сімка кубків, в принципі, нам говорить про розфокус, про ілюзії, да, в які ми впадаємо. В перевернутому значенні ми якраз із цього стану виходимо. І в перевернутому значенні ця карта дуже прекрасна, вона нам говорить, що, в принципі, ми пройшли якийсь досвід, ми зрозуміли, нам стало ясно, ми тепер не питаємо ілюзій з приводу чогось, да? А, також ми вже щось вибрали, ми щось вже зрозуміли. Тобто, про що це? Сімка кубків дуже часто вона випадає, наприклад, коли ми шукаємо там роботу, і такий є розфокус, куди піти, на які е, ну, там, курси записатись, яке резюме зробити. Або, наприклад, коли ми шукаємо е, там, стосунки в соцмережах, да? І ми прям багато людей там, в Тіндері шукаємо, там клацаємо, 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 і через це наші якби, відчуття збиваються. Да? От, оце розфокус. Або ми там хочемо зробити і це, і це, і це, і це, і це, і в принципі не робимо нічого через це. Перевернутому ви це відчуваєте, розумієте і вже починаєте з цим щось робити, чітко дивитесь, вибираєте щось одне, і у вас вже цього розфокусу немає. І про це нам, в принципі, сказав лицар Пентаклів на самому початку, що ви до цього прийдете. Далі, колода Манара, да, стосунки. Давайте подивимось близнюки, у яких є партнер, ваше особисте життя в квітні. М-м, прекрасно. І близнюки, у яких партнера немає, ваше особисте життя в квітні. Знову сімірка води. Дивіться, диявол – це взагалі така шикарнюча карта, але дуже складна до розуміння. В принципі, це секс, це пристрасть, це ем, спільні погляди, це спільна ідеологія, це спільна філософія, спільні, ну там, не знаю, за одного політика вболіваєте, у вас спільні, там, не знаю, погляди, хто кращий футболіст, або, там, я не знаю, хто ще. Да? Тобто ви глобально спільно дивитесь на речі. Плюс тут є пристрасть, секс, приязнь і так далі. З іншої сторони, це може бути може, можуть бути созалежні стосунки, коли ми часто сваримося і миримось, коли ми маніпулюємо один одним, коли у нас бурлить, все кипить, да, про що тут диявол?
Ну, я би склонялась до другого варіанту король жезлів, коли король жезлів перевернутий, він робить все для того, щоб все зробили так, як він скаже, як він хоче, він всіх перекрутить, ні ти там неправильно зрозуміла, ні ти там сама винна і так далі. Тобто у цей момент обережний. По дияволу дуже багато різної тіні проходить, заздрощі, зради, лінь, апатія, маніпуляції. Да? Тобто у нас нібито з однієї сторони класний аркан, що є пристрасть, а з другої, а з іншої сторони, ну, на куди направити, да? Як будете користуватися тим, що вам дає диявол. Тому що диявол – це завжди, а що інші люди сказали про нас, це якийсь хайп, це якісь заздрощі можуть бути, да? Це можуть бути якісь ризиковані речі. Придивіться. І е, близнюків, у яких немає стосунків, у вас сімірка води перевернута. Знову ж таки, перевернутість нам говорить, що ви зараз розумієте, що, напевно, ви або визначилися, куди ви хочете, і або з ким хочете бути, або ви зрозуміли, що вам це нафіг не цікаво. Да, тобто сімірка води – вихід із ілюзій, вихід із якихось образів, які ви самі собі в голові намалювали. Сімка води перевернута, нам ще отут, дивіться, показує, що, можливо, за вами хтось спостерігає. Да, ви вважаєте, що ви така сама, самодостатня і все таке, а тут хтось спостерігає, дивиться за вами. В перевернутому значенні, можливо, ви вже знаєте, хто це. Тобто це, можливо, якийсь був секретний шанувальник. От. Але, в принципі, я би не сказала, що тут щось таке прям є. Можливо, тут щось закручується, да? Що є розуміння, так, окей, я тут, я там з кимось познайомилась, і мені цікаво, да, стало, я вже не в цьому розфокусі якомусь. Але ем, що буде далі, поки не зрозуміло. Просто от так от ми на цій стадії. Так, далі наступна колода – це гноміки. І давайте подивимось е, близнюки. Робота, реалізація, кар'єра для близнюків в квітні. Ой, прекрасно. Лицар Пентаклів, в принципі, оця, оця карта. Да? Тобто нам повторюють карти і говорять, що дивися, будеш працювати, будеш заробляти. Це така карта рутинна, трудоголіка, яка заробляє, робить свою монетку, це, через це щаслива, да? Йде розвиток, йде, йдуть якісь результати, ви в цьому розумієтесь. Це карта професіонала, який себе відточує. Це карта дуже дотошна, дотошної людини. Тобто тут, я би сказала, робота є, клієнти є. Тут е, розвиток вас як людини теж є, дуже практичний, заземлений погляд, розширення, створення системи, все в такому форматі. Дуже, дуже шикарна карта на роботу.
І остання колода Ethereal Vision. Давайте тут глянемо пораду для вас, близнюки, на квітень. Перевернута трійка мечова. Не переходьте на особистості. Да? Тобто нам поперед... нас попереджають не переходити на особистості, не задівати людей їхніми слабкостями, не тикати їм, які вони десь в чомусь, да? Не входити в конфлікти, про які ви потім пожалкуєте. Думайте, що ви говорите, з ким ви це обговорюєте. Да? Тобто не розбивайте комусь чиєсь серце. Не треба. Така цікава у вас порада, чесно кажучи. Подумайте, про що вона тут може говорити. Про мага, да? Не розбивайте якомусь магу серце, нам кажуть. Будьте більш стриманішими в цьому аспекті. На цьому буду завершувати, близнюки. Бажаю вам прекрасного квітня і всім пока!